Кожен народ має свою унікальну душу, в якій втілено його традиції, культуру, мову та історію. Це велика сила, яка робить народ живим і неповторним, навіть протягом століть. Вислів «поки живе душа народу, народ безсмертний» підкреслює важливість збереження цієї душі для існування нації, культури та духовності. Ідея полягає в тому, що доки народ зберігає свою душу, тобто мову, традиції, цінності та пам'ять про минуле, доти він житиме вічно, незалежно від зовнішніх обставин. Вислів Павла Загребельного є актуальним для багатьох народів, особливо для українців, які в наш час переживають складні випробування. Саме зараз для нашого народу національна ідентичність і культура мають надзвичайно велике значення для збереження самобутності. Україна сьогодні є яскравим прикладом того, як сила національного духу здатна тримати народ в єдності та незламності. У часи війни проти російської агресії українці демонструють не лише військову, а й культурну та моральну стійкість. Цінності, що були сформовані поколіннями, дозволяють нації протистояти ворогу, зберігаючи при цьому свою ідентичність і душу. Патріотизм, відданість і бажання відстояти свою мову та культуру стають головною зброєю у боротьбі за свободу. Коли ми говоримо про душу народу, ми маємо на увазі те, що об'єднує людей, їхні прагнення та мрії. Зараз ми бачимо безліч героїв, які надихають та підтримують спільну ідентичність. Їхні подвиги стають частиною колективної пам'яті, і поки ми пам'ятаємо про них, вони живуть у наших серцях. У сучасному світі, де глобалізація стрімко стирає межі між культурами, особливо важливо пам'ятати про свою ідентичність і те, що робить нас унікальними. Захист та розвиток культурної спадщини, повага до історії свого народу – це шлях до його безсмертя. Отже, доки живе душа народу, його традиції, культура та мова, народ буде безсмертний. Він пройде через століття, залишаючи слід в історії людства, збагачуючи її своїм унікальним досвідом та поглядами. Кожен із нас повинен прагнути зберегти цю душу, передати її майбутнім поколінням, щоб вони могли пишатися своєю спадщиною, продовжуючи шлях до світлого майбутнього. Прикладом героїчної боротьби і живим доказом цієї істини є наша батьківщина. На завершення хочеться ще раз процитувати Павла Загребельного. Але живі борються, ні голод, ні нещастя, ні сама смерть не об'єднує людей, об'єднує їх боротьба. Тільки в ній здобувається найголовніше – воля, свобода. Пам'ятаємо, поки живе душа народу, народ безсмертний. Я вірю в непереможність нашої батьківщини.